Доброго ранку. Поїздили по Харківській області, по сільській місцевості. Дуже багато проблем. Дуже багато проблем, які потрібно доносити постійно до міністерств, до чиновників. Дуже багато питань, які просто не синхронізуються. Наприклад, проблеми в медичній сфері, да, з проблемами інфраструктури і так далі. Ну, дивіться, головна проблема – це просто відсутність ФАПів, відсутність медичного персоналу в сільській місцевості. Раз на тиждень там приїжджає кудись в село там, медичний працівник. А якщо людині потрібно в опорну лікарню доїхати, то автобус ходить просто два рази на тиждень, десь один раз на тиждень, а десь взагалі не заїжджає в село, як Мала Іванівка Богодухівського району. Не те, що не заїжджає, і там навіть дороги немає. Я такого ще не бачив, щоб польова дорога просто до села підходила. Так, вона колись була асфальтована. От така ситуація. А немає аптек. Немає аптек. І я спілкуюся зараз з колегами з комітету медицини, з Михайлом Радуцьким. Да, ідеї різні є про якісь ці термінали, аптечні бокси, які будуть стояти там десь на місцях, або питання про електронні замовлення ліків. А як бути людям, яких немає просто інтернету в селі, або бабуся з кнопочним телефоном? Такі питання, питання логістики саме елементарне, да, як, ну, це дуже великі проблеми. Або проблема в селищі Клинове Богодухівського району, коли автобус заїжджає раз на тиждень, люди просто скидаються на бензин своєму односельчанину, який їх возить кудись там в район чи в Харків, а йому палки в колеса ставлять, погрожують йому, що ну, я не знаю, на блокпостах штрафи виписують. До речі, будемо розбиратися з цим питанням. Ну як це таке взагалі можливо? І самі не можуть зробити нічого, і ще й людям палки в колеса ставлять. Такі проблеми. І я запросив свого колегу Михайла Радуцького просто в Харківську область поїздити разом зі мною по селах, поспілкуватися з людьми, побачити реальні проблеми. Ну, він і так багато подорожує, але просто Харківська область унікальна. Унікальна в тому плані, що, ну, на жаль, унікальна, бо є в нас і окупована частина території, є частина, де йдуть просто активні бойові дії прямо сьогодні, прямо зараз. Є деокуповані громади, є громади, де проживає багато переселенців.
Скорочення лікарень, медичних працівників, скорочення заробітних плат медичним працівникам. Ну, наприклад, той самий Богодухів, районна лікарня, медичного персоналу відправили на півставки. 2500 гривень заробітна плата. Оці всі проблеми я хочу показати голові медичного комітету. Дякую, що він відгукнувся на запрошення.